Якщо під час мобілізації ви не проходили В Л К, вимагайте акт відмови. Наказ Міноборони від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот вісімнадцять змінив порядок проведення військово-лікарської комісії. Тепер, якщо мобілізований має проблеми зі здоров'ям і його не можуть зарахувати до списків особового складу, навчального центру або військової частини, ситуація чітко врегульована. Раніше таких людей із очевидними захворюваннями зачасту відправляли в частини, передавали з одного центру в інший і навіть не давали можливості законно оскаржити рішення В Л К. Тепер усе інакше. Начальник медичної служби складає акт відмови у прийомі за медичними показаннями. Це офіційний документ, форма якого зазначена в додатку чотирнадцятому до наказу номер п'ятсот вісімнадцять. Особу не зараховують до складу частини. Протягом трьох днів керівник Т Ц К та С П зобов'язаний направити її на повторний огляд В Л К при Т Ц К вищого рівня. Тож, якщо маєте медичні показання, які перешкоджають службі, зберігайте усі документи. Оригінали, копії, скани, фото у телефоні – це ваш захист. Схожа ситуація, потрібна безкоштовна первинна консультація. Пишіть у коментарях слово В Л К та наш юрист з вами зв'яжеться. Бережіть себе!